В Jysk прийшло весняне оновлення, причому такі позиції, яких в минулому році не було. Я хочу почати, як завжди, з цієї лінійки. Так, це у нас подушка садова, багатопозиційна, бавовняна. Оце багатопозиційна. Тут в двох кольорах вона є. Можна як на шезлонг, наприклад, покласти, як я розумію, чи на стілець. Тому вона як багатопозиційна. Ось ця подушка з такими застібками йде. Ціна в неї чотириста гривень. Ще й нормальна ціна, да, як для Jysk. Оце завжди низька ціна. Також прийшли такі нові стільці, деякі на акцію поставили, а ось оці дорожчі. Е, так, ось такий коричневий. Бачите, як стілець, він розкладний, з дерев'яними ручками йде, великого розміру, хочу сказати, це не так, як отакі меншого, хоча і це новинка. Ось такий стілець тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А, ну, я не знаю, немає там у них взагалі в розкладеному чомусь виді. Бачите, як чохольчик, ну от як показую, розмір в нього також заклеєно на шістдесят п'ять, висота вісімдесят сім. Це по типу червоний цінник. А ось тут стілець пляжний тисяча сто п'ятдесят, п'ятдесят шість на п'ятдесят один і шістдесят висоту сіро-зелений. Ну ось оцей пляжний, він схожий, як у них бувають металеві, тільки, бачите, тут додані ручки більш зручні, ось такі дерев'яні. Ну, не знаю, наскільки його зручно от на пляж з собою брати. Такий він важкий. Ну, так, <laughs> який є. За тисячу сто п'ятдесят в минулому році такого стільця не було. Тут взагалі такі вже більш вдосконалені, знаєте, крісла. Такі от схожа текстура, як офісне крісло. Така структура. Тут стілець, алюміній, текстиль. тисяча шістсот п'ятдесят, п'ятдесят вісім на сімдесят три і висота сто одинадцять. Отакі ручки в нього прям великі. А ось оцей чомусь такий дорогий, чи це не це крісло називається. А, воно крісло з м'якою подушкою йде. Щось по типу шезлонга, тому така ціна. Таке крісло, сталь, полієстер дві двісті п'ятдесят. Ну, якби вони їх порозкладали, то було б зрозуміло. Там взагалі на те крісло ціну не поставили. Таке крісло прикольне прийшло, бачите? Новинка. В минулому році такого крісла не було. Дуже воно таке класне, плетене, ще шкі-, ну, екошкіра, приємна на дотик, широке, невисокого. Ну, тут темнувато, ну що поробиш, весь час темно, тут ніколи світла не буває, тільки генератор. Далі йде лампа настільна, також новинка. Така лампа за п'ятсот гривень, нічого собі, на батарейках працює. Ось, висота десять сантиметрів, в діаметрі ця лампа п'ятнадцять. Також красиво виглядають, щось схоже було в минулому році. Просто були ліхтарики, тут вони вже йдуть отак з лампою, да? Красиво. Отака лампа в діаметрі вісімнадцять, висота двадцять вісім, за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну так, не дешево. Ой, гляньте, горщик, який в зеленому кольорі також. Ого, шістсот гривень отакий горщик, вам на світло його покажу. Чому така ціна? Не знаю. <laughs> шістсот гривень.
шістсот гривень, глина, темно-зелений, ну може якась така глина дорога. А така рослинка за триста шістдесят дев'ять. З цієї сторони зразу перейду на новинки. Ну от таке щось було в минулому році. Оцей ліхтарик був за сто п'ятдесят гривень, але може кольорів більше додали, сіточкою зроблений. Також такі горщики були, знову приходили, ну може також кольорів додали, ну горщик зручний. Кріпиться ось так, горщик для квітів в діаметрі шістнадцять, висота двадцять один, за сто двадцять п'ять гривень. Так, лампа настільна, ну така щось новеньке. Гляньте, яка лампа гарненько зроблена, діаметр двадцять один, висота двадцять п'ять, пластик. Так, отака лампа коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І знову лампа, ну ви знаєте, так недешево. Ось така лампа, нічник. За дев'ятсот гривень, діаметр п'ятнадцять, висота двадцять п'ять. До неї треба чотири батарейки два А. Так, стучу її, а я думала, це її вімкнули і видно, як вона підсвічується. Далі йде таця. Ох, яка важка. Ого, бежевий, яка з натурального, не знаю, як з глини якоїсь зроблена, вісімсот гривень. Ще ось такі горщики, двісті п'ятдесят гривень горщик. Ой, ще кошики прийшли новенькі, плетені за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, натуральний, тридцять один на сорок на двадцять два. І знову квітка за п'ятсот гривень. Ну, тут також бачу є новеньке, отака ваза коштує триста сімдесят п'ять гривень. Свічник за сто шістдесят дев'ять. Лампа настільна. Ціна шістсот гривень. Оця ваза, до речі, йде по акції триста п'ятдесят замість п'ятсот. Тут у нас горщики по двісті п'ятдесят в такому приємному кремовому кольорі. Свічка. О, свічка зроблена, до речі, ефектно. За сто сімдесят п'ять гривень. Написано колір бежевий, ну виглядає класно. Ой, пахне, і приємний аромат. сімсот гривень, миска, яблучний, яблучний, написано колір, мабуть, мається на увазі. Ось така, як фруктовниця, миска в діаметрі двадцять три, п'ятнадцять висоту, сімсот гривень. І ось ці вази внизу по п'ятсот сорок дев'ять, і такі великі горщики, двадцять сантиметрів в діаметрі, вісімнадцять висоту, чотириста п'ятдесят гривень. Подушки в асортименті, кольори є різні, темніші, світліші. Ось така подушка коштує сто сімдесят п'ять гривень, сорок на сорок, поліестер. Ось такі стьобані покривала, написано плед. Ну, по типу покривала поприходила в якомусь такому новенькому кольорі, хочу сказати, п'ятсот гривень, сто тридцять на сто сімдесят за п'ятсот гривень. А і подушка ось така нова, також в жовтому кольорі. Бавовна, до речі, сто відсотків сорок п'ять на сорок п'ять, колір вказаний як світлий хакі за п'ятсот сорок дев'ять гривень. А тут поліестер, ось оцей плед поліестер.
Я раніше не помічала, що у них отак розпаковані наволочки бувають. Зазвичай же вони були всі запаковані. Зараз якось отак наволочка в асортименті, наприклад, дев'яносто п'ять гривень, сто відсотків бавовна п'ятдесят на сімдесят, да? Або ось тут кольори можна передивитися, текстуру, роздивитися все, гляньте, як цікаво. Чого хтось їх чи повідкривав, я не знаю, сто тридцять п'ять гривень, така сто відсотків бавовна розміром сімдесят, наприклад, на вісімдесят. Я зараз зберу її. Або ось така, ця якась більш тоньша. Ну так воно, що все можна роздивитись, то добре. І от по відчуттям, наприклад, тут зовсім інша, приємніша тканина, тут якась зовсім тонка, така дев'яносто п'ять. В асортименті написано п'ятдесят на сімдесят. Є також сорок на шістдесят. Гляньте, скільки кольорів тут. Ще цікаві такі кольори на любий смак. Е, сорок на шістдесят, е, а анатомічна сто гривень. Є за п'ятдесят п'ять, сорок на сорок. О, треба подивитись, мені сорок на сорок якраз і треба. Я пороздивляюсь зараз, що тут є, якщо щось цікаве є. Ну, багато, я не знаю, так все порозкидали. Я, я раніше не зам-, не замічала, що у них отак от все. По вісімдесят п'ять ще ось такі анатомічні написані. Треба поскладати тут все. Тут клійонок, їх дуже багато, я покажу ті, що новенькі, може вони були в минулому році, просто зараз зняли, знаєте, всякі різдвяні, а по, ну, ось оці рулони сюди весняні додали. От такий дуже красивий колір, двісті сімдесят п'ять замість чотириста сорок дев'ять, це ціна вказана за метр. Ширина цієї клійонки сто сорок сантиметрів, поліестер, бавовна. Бачите, вона така м'яка, дуже красиві ці квіточки, дуже м'яка, от прям приємна на дотик. Також ось оцей м, дизайн тут, ну цінник просто, який цінник? Ось оцей, да, оце він. Новий просто цінник, тому мені здається, як нове. Може, також було в минулому році, я не пам'ятаю такого малюнка яскравого. Оце прям як дійсно клі-, клійонка-клійонка. Ціна такої клійонки двісті шістдесят дев'ять гривень, сто сорок сантиметрів, це вініл. Клійонка, клійонка, це вініл. Також ціна за метр двісті шістдесят дев'ять, це без акції йде. Ну, я вам такі от більш як новинки, все інше я показувала, що тут по акції, без акції. Оці два кольори просто як такі більш весняні. А ще кульбаби, от кульбаби я не пам'ятаю, чому на них нема ціни на кульбаби. Так, кульбаби ось такі, а їх тут просто немає, да? А, на жаль, їх немає чомусь. Може, не, не поставили ціну. Так. Якщо комусь треба, то зараз знижено цінку на цінку, ціну на цю лійку. Такий довгий носик у неї сто сімдесят п'ять замість двісті п'ятдесят, дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. Вона йде на літр сімсот.
Такий органайзер, ну, мені я здалося, що нове, і дивлюсь, що цінник дійсно новий також. Отакий органайзер, дивіться, він іде на ніжках, на п'ять, шість ділень, рожевий за сто сімдесят п'ять гривень, двадцять два на шістнадцять і на чотирнадцять. Такий зручний, мені подобається, що він отак по різними діленнями зроблений і високий, до речі. Так, ну ось це не нове, ну покажу вам, я ніколи не показувала, ще така є ємність, три штуки в наборі. Бачите, в сіточку з ручками, пісочний колір вказаний за триста гривень. Багато шльопок оцих капців повикладали, таких як літніх, резинових. Я вам по цінам пройдусь. Вони були, ну, може щось було, щось додалось по кольорам. Ну, до прикладу, такі як крокси. Е, от за, стр-, тримають ззаду так ніжку. Є щось сіре, по типу чорне, легенькі, зручні на вигляд за триста двадцять п'ять гривень. Це, мабуть, чоловічі, тому що розміри від сорокового по сорок п'ятий. Далі, ось тут розміри з тридцять сьомого по сорок другий, це більше жіночі. Так, отакі є або чорні, або рожеві. Ну, такі легесенькі прям. О, сто вісімдесят п'ять гривень ось такі коштують. Це із резинових, такі по триста двадцять п'ять вони були. А ось, бачите, вони ще бувають ось, ось, ось трішки інші, ці по акції замість шістсот коштують чотириста. Також, як на крокси схожі. Є колір антрацит, є такий зелений. І ще от чотириста, ну так прям закриті, гляньте, як зроблені. чотириста гривень, розміри оці з тридцять шостого по сорок третій. Такі от, така розмірна сітка у них цікава. Ой, також, судячи з цінника, це більш нове поприходило. Так, це у нас склянка. Гляньте, яка матова, стильна, в ванну кімнату дуже стильно виглядає склянка. В діаметрі дев'ять, висота десять, це кераміка, двісті шістдесят дев'ять гривень. І до цієї склянки ось такий дозатор також матовий, дуже стильно виглядає, триста шістдесят дев'ять гривень. Ну, тут також цінники двадцять шостим роком роздруковані, по сто гривень є от дозатор, нічого так, ви знаєте, він пластиковий, але виглядає дуже мило. Мені подобається текстура, прям soft touch, дуже приємна на дотик, дуже приємна. А глянь, такий носик у нього за сто гривень. Ось такі, і причому вони є меншого розміру, ці, ну, дозатори, є більшого. І п'ятдесят гривень до них іде отака склянка, нормальна. Можна купити набір, і склянка мені теж подобається. Вузенька така, знаєте, зручна. Дуже приємна ось оця текстура. Також новинка в красивих кольорів є диспенсер і є склянка. Тут вказано кераміка, тут глазур. Ось так, такий колір, ну дуже красивий. Склянка в діаметрі сім, висотою одинадцять за триста гривень. І за чотириста коштує ось такий диспенсер в діаметрі сім, шістнадцять висоту.
О, також красива така прям склянка, ну ця широка, скляна саме, триста сорок дев'ять гривень, діаметр вісім, висота десять, колір як сірий антрацит вказаний. Ось така поличка з'явилася у відділі ванної кімнати в чорному кольорі. Полиця розміром двадцять сім на чотирнадцять, да, на двадцять вісім. Саме отак поставити її. Вона не кріпиться, але от ставиться на ніжках, чотириста п'ятдесят гривень. Колір чорний. І є ось такі, це вже були за сімсот гривень. Бачите, вони як підвішуються на такому крючку за сімсот гривень. Сталь бежевий написано. А оце такі розбірні поприходили. Ну, от просто пластикові, буде на три полиці, сорок на п'ятдесят шість і вісімнадцять, висота п'ятдесят шість, сорок на вісімнадцять і висота п'ятдесят шість за шістсот п'ятдесят гривень. Так, полиця для ванної, що ось така полиця для ванни. А, вона як з крючками, за сто сімдесят п'ять гривень. Тут відділ, де такі дрібні меблі, ну, по типу дзеркала продаються, якісь полички, столики. Я бачу, що є новинки. Ось оце, дивіться, підставка така, це точно новинка, вперше бачу. Хвиляста підставка за тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Ну, тут рівно як столик, не знаю, наскільки вона функціональна. Ні, ну тут також рівно щось можна покласти. Металева, вона із метала коричневого кольору, тридцять чотири на тридцять вісім, п'ятдесят висоту. Це новинка, от недостатньо світла, щоб вам її показати, да, якось так. І поруч, гляньте, яка як з каміння зроблена підставка за три п'ятсот, ефектно виглядає. Також тридцять сім на тридцять п'ять, п'ятдесят висоту. Оце таке як нове. Не помню, оцей столик, може, і був якийсь схожий, був чи в такому кольорі, чи ні. Скажу вам ціну тисяча сто п'ятдесят, сорок на п'ятдесят два і п'ятдесят вісім висоту. Бачите, мені здається, він так складається. Так, двосторонній натуральний яблучний колір. Знову це вказаний колір яблучний, мабуть, новинка. Ось тут бачу, що крючки нові. Ось оця білі на метал, і металеві крючки п'ять штук. Так, це у нас шістсот п'ятдесят дев'ять гривень коштує вішалка ця на п'ять гачків за шістсот п'ятдесят гривень. Щось тут мені також от такого плану я не бачила, це я окремо буду робити огляд оцих меблів, то все покажу на все ціни, щось нове, щось не нове. Дивіться, таке дзеркало ще з'явилось. Воно в пластиковій такій рамці, ну, більш-менш так симпатично, хоча вона так от видно, що пластикова. Дзеркало за тисячу гривень, в діаметрі шістдесят сантиметрів. Колір вказаний як темно-виноградний. А там наверху ось просто хвилясте дзеркало, от без цього, цього бітка якось і симпатичніше. дві чотириста дев'яносто дев'ять, п'ятдесят на сто. Я дивлюсь, і в Аврорі з'явились підставки для ноутбуків. Там, правда, м'які, а тут ось гляньте, як вона розкладається, підставка натуральна для ноутбука, тридцять два на п'ятдесят і на двадцять чотири, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Там чорна та дешевша. Так, я от тільки не можу зрозуміти, як вона розкладається, знаєте.
Так, все дуже легко і просто, так фіксується як шезлонг, скажімо так, бачите? Дуже зручна ця підставка для ноутбука. Така на диван, причому її можна ж використовувати як столик для кави, наприклад. Да? Поставив так і от тобі, будь ласка. <laughs> Ну, зручно, дійсно зручно. І ще чорна є. Зараз я все зберу, сфоткаю, потім зберу. Ще така є підставка за шістсот п'ятдесят гривень, також регульована, ось намальована. І вона два-, двадцять два на двадцять шість, тридцять чотири на шістдесят її розміри, а регулюється від двадцяти двох висоту, а так до двадцяти шести. шістсот п'ятдесят гривень. Оця чорна, бачите, вона дешевша, чим дерев'яна. Так, підставки для ноутбука мені сподобались, що вам сказати. Ну, мабуть, оця буде трішки, як сказати, легшою. І вони ще і ніжки в них складаються. От, для транспортування дуже зручно. І ніжки також оця чорна, причому вона більшого розміру, кому треба, то... Але вона як важча по габаритам, більша трішки. Бачите, і ніжки регу... ну, то також можна складати. Ну, зручно, але мені здається, що ця дерев'яна краще стоїть. В неї більш рівненькі, там, бачите, такі полукруглі ось ці ніжки, то оця, мабуть, зручніша для ноутбука. Я вам ціни на всі садові меблі показувати не буду, на деякі позиції покажу, зорієнтую. Ось такий стілець. Я такого в минулому році не пам'ятаю, дуже такий приємний кремовий колір, бежевий, світлий. Він іде з оцими подушками, так от намальований, так і йде. Так, натуральний колір вказано. А, оця подушка, вона як, ну, дві. Дві, але вони однією зроблені, бачите, з перетинкою. І знімається чохол на змійці, можна попрати. Тут натуральна нитка в'язаний і металева основа. Отакий коштує п'ять тисяч. Сталь поліест, полі, поліетилен натура. п'ятдесят сім на шістдесят два і сімдесят два висоту. А стілу такий, як шістнадцять тисяч коштує. Боже, що він зроблений? Сталь, камінь, а з камня. Ну, я б не сказала, що так відчувається, що тут прям камінь. Якийсь такий він, не знаю, який, який тонкий, здається. І як, знаєте, тут як начебто це взагалі картон. <laughs> Не знаю. За шістнадцять тисяч, сто двадцять сантиметрів в діаметрі, сімдесят чотири в висоту. Далі, а на цей стілець поки немає ціни. Ой, ну це крісло просто таке кайфове. Поставили на нього е, ціну, хотіла сказати акцію, крісло гойдалка десять тисяч коштує, вісімдесят шість на сто п'ять, вісімдесят висоту. Я минулого разу вам показувала, не стояла ціна, написано, що крісло з подушкою. Мені здається, що воно дуже зручне, навіть сяду, посиджу в ньому.
Так, воно зручне, в ньому можна просто спати, лежати, взагалі класне крісло. І покажу вам ще такий комплект меблів садових, софа, два крісла, все це з подушками в комплекті. І ось такий столик. У минулому році теж не пам'ятаю, от саме такий, гляньте, як гарненько зроблений, там така як підставочка, все це плетене, а тут окремі подушки йдуть. Ціна тридцять тисяч. Софа, два крісла, стіл, сталь, Харвуд, петан, натуральний з подушками. Ну так, щоб зорієнтувати по цінам, все це я вам не показую. Деякі показала позиції, також не пам'ятаю таких подушок. Гляньте, які цікаві, не було такого. Отак, гляньте, як цікаво зроблено. А це у нас коштує комплект меблів за тридцять три тисячі. Тут також софа. Оце софа, вона, але вона такими двома окремими оцими подушками, бачите, йде. Далі. Тут на кожному кріслі також оці подушки, вони дуже широкі, такі об'ємні. І, і, і стіл. Ну, стіл якось не дуже якийсь звичайний, а той, да, цікавіший. І все це разом тридцять три тисячі. А тут можна використовувати, також можна використовувати на вулиці, це зрозуміло, а ось ці подушки до комплекту не входять. Темно-пісочний з подушками. От я не зрозуміла, а може і входять ось такі подушки. На жаль, на цій вхідній зоні зовсім мало світла, все показувати не буду. Трішки покажу. Ось оце термосумки. Ну, були в минулому році, ну, мабуть, якихось не таких кольорах. Ось тут світла більше, да? Так розгорнути, показати. З фольгою всередині термосумка. А вона невеличкого такого розміру. Я так хотіла її, знаєте, розгорнути. Думала, вона набагато більша. Ні, отака торбинка виходить, бачите? Так, покажу все таке. І застібається тут на молнію. Ось такі термосумки, вони є, ну, начебто зручна. В двох кольорах, то іще гарніший другий. За сто п'ятдесят гривень написано в асортименті. Ой, це взагалі красивий колір, гляньте, яка. сто п'ятдесят. Оці точно були. Це термосумка, коричневий з кишенькою, така прям, знаєте, серйозна. Розмір на двадцять п'ять літрів іде за шістсот п'ятдесят гривень. Може, вона була в іншому кольорі. Також тут на змійці всередині, гляньте, яка фольга прям широка. Так, ну, буде тримати дуже добре. Оця коштує шістсот п'ятдесят. І ось така, я не знаю, тільки що в неї пару пляшок пива чи морозива покласти. Маленька зовсім, вона йде на чотири літри. Ці подушки поприходили, мені здається, були вони в минулому році. Дуже красивий колір. Розмір у неї сорок на шістдесят, полієстер, аго сімсот гривень. Але, може, в минулому році вона якось дешевше коштувала. Ось така подушка. Штучна квітка, гляньте, яка ніжна, дуже мила. За сто п'ятдесят гривень. Ну, от квітка красива, нічого не скажеш, <laughs> чесно.
Я все ви- мрію прийти в Jysk, щоб тут було світло. Вже давно такого немає. В жодному Jysk, де я хочу знімати огляд. В деяких іще гірше. Тут іще й нормальне якось освітлення від генератора. Так що, якщо буде багато світла, то зроблю дуже великий огляд. Дякую, що дивитесь, в якому саме магазині я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!